Чогось ручечка трясеться і горілочка не п'ється, десь у денці дірка, витекла горілка. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя й добро. На здоров'я тому, а хто в цьому домі, на погибель ворогам, що завидують нам. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя й добро.
<laughs> Відчуваю себе якимось тамадою на якомусь.